Які ж основні ризики у інвесторів, які купують самостійно без досвідченого партнера? По-перше, це неправильна локація. Балі дуже великий і різноманітний острів. Один район може бути в топі для оренди, а інший не настільки цікавий, як того хотілося. Інший момент – це закони та особливості ринку. От ви, наприклад, знали, що землі на Балі поділені за кольорами. Ці кольори показують, для чого призначена земля. Зелені зони – це сільськогосподарська земля, де будувати, по суті, не можна. Але іноді забудовники обіцяють покупцям, що зелену зону можна легко перевести в житлову або комерційну. Бувають навіть успішні кейси, але ви готові ризикувати? Особисто я б не став. Ненадійні забудовники – це окрема група ризиків. Зараз на Балі дійсно будівельний бум. Щороку з'являються нові й нові компанії, які хочуть швидко заробити, і тут починаються проблеми. Наприклад, вологий клімат острова – це виклик для будь-яких матеріалів. Якщо забудовник зекономить, будинок може почати руйнуватися вже через кілька років. Дерево вкривається пліснявою, метал іржавіє, стіни просто не витримують цієї вологості. А якщо об'єкт швидко вийде з ладу, ви ж не будете на ньому заробляти. Або інший приклад. Є компанії, які починають будівництво без офіційного дозволу пі бі джі. Вони просто виходять на майданчик, закладають фундамент, і поки все йде гладко, але при першій же перевірці будівництво можуть просто заморозити до отримання всіх наступних документів. І знову ситуація, коли інвестор не заробляє, а чекає, поки цей проект хоча б добудують. І це ще не всі нюанси, це тільки поверхнево. Тож краще все-таки покластися на професіоналів, які все перевірять за вас.